Привіт! Як швидко оформити ліцензію або дозвільні документи для бізнесу? Отримати їх на порталі Дія. Подайте єДекларацію та швидко оформте всі необхідні документи для бізнесу: ліцензію, сертифікат, посвідчення, рішення, висновок чи дозвіл. Зверніть увагу, послуга доступна лише на період воєнного стану. Скористатися нею можуть фізичні особи-підприємці та керівники товариств з обмеженою відповідальністю. Тож, щоб подати декларацію, зареєструйтесь або авторизуйтесь в кабінеті громадянина на порталі Дія. За допомогою пошуку виберіть послугу «єДекларація». Вкажіть, де плануєте вести діяльність, та виберіть дозвільний документ, який вам потрібен. Ознайомтеся з декларацією та підтвердьте електронним підписом. Якщо не маєте можливості подати декларацію в електронній формі, зверніться до Центру надання адміністративних послуг. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях.